Всім привіт! Радий бачити вас на моєму YouTube каналі. Тут ви побачите моє сільське життя і як я відмовився від міста і переїхав в село, щоб розвивати сільське домашнє господарство. Привіт, друзі! Радий бачити вас на своєму YouTube каналі. Зараз поговоримо про таку ціну, про таку тему, як ціна на живу вагу, на півтуші та на маленьких поросят. Зараз, якби не тільки це моя думка, а думка багатьох людей, що зараз дуже вигідно стало займатися свинями. Чому? А тому зараз почуєте. Дивіться. Не знаю, як по всій Україні, бачу, постійно викладають відео, що це жива вага впала, жива вага падає, жива вага падає та все таке інше. Я думаю, ну, в принципі, всі знають, звідки я. У мене ціна така. Навіть зараз дзвонять скупщики, десь мій номер взяли, чи хтось дав з людей, не знаю, дзвонять скупщики, хто на них кажуть бариги, ну я їх так не називаю, я називаю це люди, ті, які можуть займатися тим, ну, чим можуть, тому такі справи. Це, дивіться, до 140 кілограмів ціна 85 гривень. Це без всяких там процентів, відходів, чи як там воно рахується. Це чисто, ну, приїхали, забрали. До речі, вон, свинка загуляла, бачу. <clears throat> Дивіться, така от ціна. Якщо 140 плюс, то ціна 90 гривень. Ну, в принципі, я здавав свою свинку, у мене була свинка 130, вже не пам'ятаю, скільки там, ну, трохи не дотягнуло до 140 кілограмів. Ну, я з ним домовився. Чоловік нормальний, адекватний, забрав по цьому, як його, по 100, ну, по 90 гривень. <clears throat> До речі, перед ним я зважив свинку на це як кліточку, на вісах зважив, він приїхав, я кажу, можемо переважувати з вами разом. Він каже, ні, я бачу, ну, всю життя займаюся, все життя, бачу, що вага, ну, співпадає з твоєю, яку ти мені назвав. Тому такі справи. Так, по півтуші, на півтуші. Півтуші це рахується, якщо ви обсмалили, потім це як його, просто ось так по хребту, або по хребту розрубали, так вона пополам, або просто відділили так задок і передок, ну, коротше, півтуші з необрізним салом. Півтуші ціна, якщо свинка також щось до 110 кілограмів. Васька, що ти робиш? Не кусай хвоста. Якщо свинка до 100, 120 кілограмів іде півтуша, то беруть <clears throat> по 120 гривень. Якщо тушка виходить, ну, півтушка виходить там 140-150 кілограмів, чисто, ну, сам вихід м'яса та сала, то ціна 140 гривень за кілограм беруть. Бачите, свинка загуляла зараз, а ну.
Ну, коротше, бачу, що свинка загулялась. Ну, це у нас відкорм. <coughs> Так, тому такі справи. В принципі, я скажу, що по такій ціні це дуже вигідно займатися. Ну, уявіться, 90 гривень за кілограм та 120-140 гривень за півтушу, дивлячись, яку свинку ви зарізали. В принципі, дуже якби таке діло зараз це прибуткове. Тут у нас Васька, і це кабанчик у нас кастрований, і дві свинки. Планую також вже буду сам різати, тому такі справи. Васька. <clears throat> Уже поки що ціни на сало, на м'ясо казати не буду, то вже буде в наступному відео. Ну також дуже це як його, дивують ціни саме в нас, в нашому районі. Тому такі справи, друзі. Зараз поговоримо про малих поросят. А поки що ось таку свинку зараз, хоч зараз прийдуть, от, наприклад, Васька там 100, 110, 120 кілограмів, також ця десь 120 вже є кілограмів. Хоч зараз прийдуть по 85 гривень без процентів заберуть. Скупщиків дуже багато зараз, дуже багато людей цим займаються. Мені дзвонили наші місцеві, ну тоді вони казали, заберуть, якщо свинка буде 150 кілограмів. А цей чоловік з Краматорська сказав, буде любу від 100 кілограмів, любих забирає. Ціну давав нормальну, приїхав, забрав та і все. Тому такі справи. <clears throat> Не, Васька. Ладно, йдімо. Тепер поговоримо про малих поросят. Також цікава тема, також ціни дуже-дуже шокують. Так, друзі, на базарі у нас зараз ніхто своїми малими поросятами не торгує, тому що дуже небезпечно при постійно прильоти по базару. Тому зараз люди продають малих поросят з цього, ну, з дому, прямо з подвір'я. В принципі, дуже багато оголошень зараз також малих поросят люди почали тримати, тому що ціна росте. Дивіться, зараз <clears throat> з дому я дивився в інтернеті на OLX в нашому місті, в нашому районі. Ціна від 3 тисяч. 3 тисячі гривень це порося десь 7 кілограмів, 6, 7, 8, отак от. 6, 7, 8 кілограмів. Потім 3500 порося, я дивився, це одна, це не пара, а одне порося 3500 гривень. Це у нас іде від 8 до 12 кілограмів. І 3800 навіть вже є, я дивився вчора оголошення, виклали, продам поросят їм місяць і 2 неділі. Вага 15 кілограмів, ціна 3800, без торгу написано. Тому такі справи, от уявіть, ну це дуже така ціна велика на малих поросят.
В принципі, як по знайомству, по селу, якщо в себе своїх будеш купляти, можна договоритися, звичайно, дешевше. Ну, а ось так для чужих така ціна 3800, це просто б'є рекорди. Я такої ціни ще поки що не бачив. Коли я почав займатися свинями, ціна була на малих поросят 2700, я купував <clears throat> перше своє поголів'я. Я думав, це дуже страшна велика ціна. А зараз уявіть 3800. Ну, все йде від того, що дорожче сало, дорожче м'ясо, дорожче жива вага. То і, звісно ж, люди кинулись купувати поросят, тому що все вигідно. І на цьому також заробляють ті, які тримають, ну, свиноматок. Влупили ціну страшну, а людям діватись нікуди. Хочеться сала, хочеться м'яса, хочеться якусь копійчину заробити, тому цей і виходить. <clears throat> І таку ціну гонять. Ну, в принципі, я ж кажу, стандарт це від 3 до 3800. Ось в інтернеті на OLX в нашому місті, в нашому районі 3 це такі маловаті, а 3800 це вже такі гарні поросята. Напишіть, будь ласка, яка ціна у вас на живу вагу, на півтуші і на малих поросят. І також укажіть, будь ласка, вашу область, звідки ви саме. Дуже цікаво, це така тема різниця. Дивишся, якби одного блогера пише, що ціна на живу вагу падає, там страшне як падає, другого дивишся, ціна на малих поросят дуже сильно падає, нікому поросята не потрібні. Ну, у нас, бачите, навпаки, поросята ціна піднялася, жива вага піднялася. Тому такі справи, пишіть, що, звідки ви, яка ціна у вас. Треба якось цю тему піднімати, треба, щоб були всі в курсі. <clears throat> Якби слідкуємо, друзі, слідкуємо та спілкуємось. Тому такі справи. Це в нас ремонтні свиночки, ну це ви вже знаєте в іншому відео. Хто з нових підписників, заходьте, підписуйтесь та будемо розглядати цих свинок. Тому такі справи, друзі. Ще раз кажу, всім велике дякую за перегляд. Ставте лайк, підписуйтесь на канал та пишіть, яка ціна у вас. А ми побігли справлятись по господарству далі.